У нас вже в продажу з'явилась пілотна партія нашого нового продукту «Фанатик Пелетс». В цьому році ми випустили небагато смаків для того, щоб у вас була можливість протестувати. Це пелець на коропа кукурудза тигровий горіх п'ять міліметрів і два смаки на карася. Вони обидві мають діаметр три міліметри. Один та, має таку ж назву карась, а другий чорний часник. На мій погляд, ми створили дуже крутий склад. І велике прохання протестувати. Наступного року ми розширимо цю лінійку, але самі яскраві смаки ми випустили в цьому році. Пробуйте, пишіть в коментарях свої відгуки, я вам буду дуже вдячний.